Пентагон заявив, що шукає можливості, аби в Україні і надалі функціонувала система зв'язку Starlink або забезпечить інші варіанти супутникового зв'язку.
Выводы делайте сами.
Ми безумовно усвідомлюємо переваги будь-якої можливості супутникового зв'язку, яку українці можуть використовувати не тільки на полі бою, але й всередині самої країни. Ми розуміємо крихкість цих комунікацій, і важливо, щоб не тільки командування і контроль залишались недоторканими на полі бою, але й зв'язок по всій країні. Ми оцінюємо наші можливості та намагаємось зробити все можливе, аби допомогти зберегти цей супутниковий зв'язок для українських збройних сил, зазначено в повідомленні. У Пентагоні зазначають, що ведуть перемовини не лише із SpaceX, але й з іншими компаніями супутникового зв'язку. Ми знаємо, що є інші компанії, а не тільки SpaceX, з якими ми безумовно можемо співпрацювати, коли справа доходить до надання Україні того, що їй необхідне на полі бою, додали в відомстві. Там зазначили, що Збройні сили України протягом 7-8 місяців за допомогою Starlink успішно координували та планували операції на полі бою. Пентагон наголошує, що ця система стала важливою для продовження як цивільного, так і військового зв'язку в країні, де ведуться бойові дії.
Термінали Starlink працювали, працюють та працюватимуть. У цьому переконує міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Так відреагував на заяву Ілона Маска про те, що його компанія може припинити фінансування супутникового зв'язку в Україні. Про це SpaceX повідомила в листі до Пентагону. Він є в розпорядженні CNN. За даними видання, у липні головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний попросив у SpaceX ще 8 тисяч терміналів Starlink, на що компанія заявила, немає фінансової змоги надати Україні додаткові термінали чи оплачувати вже надані. Тому просить Пентагон покрити витрати. На тепер SpaceX передала Україні 20 тисяч терміналів. Ілон Маск заявив, що це коштувало йому 80 мільйонів доларів, а до кінця року перевищить 100 мільйонів. При цьому більшість усіх терміналів повністю або частково оплатили США, Польща та міжнародні організації. Лист розлютив керівництво Пентагону, пише CNN. Сам Ілон Маск пояснив рішення тим, що всього лиш виконує пораду експосла України в Німеччині Андрія Мельника. Той побажав йому йти до біса за так званий мирний план для України з відверто проросійськими пунктами. Проте листа SpaceX надіслала Пентагону ще у середині вересня, а скандал довкола плану Маска розгорівся на початку жовтня. В Офісі президента подякували мільярдеру за допомогу і переконують, подбають про те, щоб Starlink і далі працював в Україні.
SpaceX не вимагає відшкодування минулих витрат, але також не може нескінченно фінансувати наявну систему і заодно відправляти ще кілька тисяч терміналів, які використовують дані в 100 разів більше, ніж звичайні домогосподарства. Це нерозумно. Давайте відверто, подобається це комусь чи ні, але Ілон Маск допоміг нам вистояти у найбільш критичні моменти війни. Бізнес має право на власні стратегії. Україна знайде рішення, аби Starlink продовжив роботу. Очікуємо, що до кінця переговорів компанія забезпечить стабільний зв'язок. Ілон або хоче вичавити гроші з Пентагону, або мститься українцям за те, що ті порадили засунути його мирний план якомога далі, або щиро намагається допомогти Росії. Ніщо з цього добре для нього не закінчиться.
Росія не хоче припиняти війну, але хоче переговорів для оперативної паузи. Джерела у Кремлі опозиційного російського ЗМІ «Медуза» розповіли, що попри категоричну відповідь президента України про неможливість діалогу, Путін усе одно мріє домовитися про тимчасове перемир'я, за час якого хоче відновити окупаційне військо і здійснити новий наступ знову наприкінці зими, на початку весни. І заради цього загарбники навіть готові, принаймні частково, втекти з Херсонщини. Буцімто як черговий жест доброї волі. На Банковій вже відповіли, російський сценарій припинення вогню лише дозволить ворогу похапцем окопатися на тимчасово окупованих територіях. Тож як взагалі серйозно можна вважати, що Київ на це пристане?
То, что происходит сегодня, мало приятно, мягко говоря. Но это все то же самое мы получили бы чуть позже, только в худших для нас условиях. Вот и все.
Справді, Росія отримає, і умови для Кремля ставатимуть чимраз гірші. А Путін може й далі розповідати про те, що так звана часткова мобілізація завершиться за 2 тижні, але в реальності доводиться влаштовувати справжні облави і роздавати повістки просто на виходах із метро чи навіть у під'їздах багатоповерхівок.
Я имею право снимать. Вот так вот разносят повестки. Посмотрите, пожалуйста. Кондратьевский проспект, дом 68, корпус 4. Дежурит с 7:30 утра.
Можна розповідати про міць так званої Другої армії світу, але отримувати назад потяги зі спаленою бронетехнікою, яку навряд чи полагодять, або визнавати, що знову поблизу Білгорода чомусь вибухнув і згорів черговий склад із боєкомплектом, а з ними не встановлена кількість окупантів. Зрештою, можна заспокоювати населення, що Кримський міст настільки міцний, як купол атомної станції, але за підсумками лише одного вибуху доведеться зізнатися, що ремонт переправи затягнеться щонайменше до літа наступного року, а черги з вантажівок на пором ставатимуть щодень більші.
Ситуация очень плохая, плачевная ситуация. Все, что говорят, через каждые 5 минут передумают.
Врут. Машины не уходят, уходят только пустые, груженные не едут никуда.
Путін може у фантазіях міркувати, як мінятиме сусідні з Кримом області на тимчасове затишшя на фронті. Але у фронту власна відповідь. Бійці ЗСУ публікують світлини з в'їздів до населених пунктів, що дедалі ближче до Херсона. Ба більше, західні військові аналітики повідомляють у статті Financial Times, що визволення обласного центру може розпочатися вже наступного тижня. Принаймні про це свідчить темп просування збройних сил, і його, вочевидь, відчувають окупанти.
Тимчасово зайнятому місті Херсон окупанти вилучили з місцевого річкового порту 13 з 15 плавзасобів баржевого типу для перевезення особового складу та техніки через річку Дніпро.
І темп ЗСУ дедалі поліпшуватиметься. Німецькі комплекси ППО «Айріс» вже в Україні. А до кінця місяця ми отримаємо ще й нові від США – «НАСАМС».
For a longer range. So the Romanian government sees a need for a short range and a very short range system that will complement a
Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. А ще говорив про наслідки російського ракетного терору для самої ж Росії. Станом на сьогодні ворог залишився із третиною запасу ракет далекого радіусу з майже 2000, які мав на початок вторгнення. Поразка ворога неминуча, резюмує міністр. Такої самої думки і секретар РНБО Олексій Данілов.
Мова йде саме про високоточні ракети, які для нас мають самий великий клопіт. Країна-терорист, країна-агресор Російська Федерація з кожним днем стає все слабкіше, слабкіше і ще раз слабкіше. Ми відслідковуємо всі ці речі. Якщо брати відсотків, то лишається на рівні 25-28% від того загальної кількості, яка була в них на 24 лютого.
І військо ворога також значно змінилося від моменту великого вторгнення. ЗСУ дбайливо утилізували вже понад 64 тисячі загарбників. Лише за минулу добу ще півтисячі окупантів зробили планове перегрупування під землю. Також знищено ще 10 танків, 5 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем та 5 реактивних систем залпового вогню, 2 одиниці спецтехніки та 9 одиниць автомобільної техніки. Також підбито ще 17 російських безпілотників і відправлено на металобрухт 3 системи протиповітряної оборони ворога. А поки західні аналітики обговорюють перспективи визвольного руху ЗСУ у Херсонській області, наші захисники вже перевіряють адмінкордони Луганщини. Усі офіційні заяви згодом, а нині лише настрій на рух уперед.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.